Всім привіт, шановні! Ви на каналі Multifilters, мене звати Володимир, і сьогодні ми далі з вами пірнаємо у світ фільтрів для води. Заварюйте свій чайочок, кофійочок, беріть круасани, печиво, влаштовуйтесь зручніше і поїхали розганяти про фільтри для води. І сьогодні ми будемо розмовляти про нові фільтри для води Bregus ProTech. Так, для багатьох з вас, ті вже, хто користуються фільтрами для води Bregus ProTech від 3 років і більше, вони, можливо, вже не є новими, але вони нові у порівнянні з іншими фільтрами для води. Тому сьогодні ми на це акцентуємо увагу, покажемо вам, що це за фільтри для води, як вони виглядають, що це за технології, і ви самі зможете оцінити якість води у порівнянні з іншими фільтрами для води. Але на початку коротко про минуле відео і про вашу реакцію на нього. Перша проблема, з якою ми стикнулися минулого разу, це спека. Останній тиждень було десь приблизно 36 градусів і дуже було жарко, і жарко на вулиці, жарко в офісі, тому люди себе дуже важко почувають у такий час. Ми зрозуміли, що потрібно підходити до відео виспаним, ситим, ні на що не відволікатися, ні про що зайве не думати, а доносити цю всю інформацію до вас. Друге, з чим ми стикнулися, для того, щоб правильно і коротко, лаконічно донести цю всю інформацію до вас, треба написати україномовний сценарій, бо у більшості випадків ми спілкуємося з клієнтами російською мовою, і всі фрази вже відточені і завчені. Але тоді, коли ти намагаєшся цю всю інформацію донести українською мовою, з'являється проблема в тому, щоб перевести це все діло, цю інформацію, яку ми хочемо донести. І з'являються між словами такі прогалини, які потім на монтажі потрібно різати. І для того, щоб зробити повністю ролик, який записаний на 30-45 хвилин або годину, такий, який ви будете дивитися 10-15 хвилин, на це витрачається 3 тижні. Це дуже багато, це неймовірно багато. Тому ми будемо писати сценарій для того, щоб скоротити цей час на монтаж і швидше виходило відео. Отже, ви стикаєтесь з проблемою чистої води. Або ви замовляєте воду, купуєте воду в бутилях, і вам вже набридло таскати ці бутилі і платити за них. Або ви приїздите десь, робите ремонт, і вам потрібен фільтр для води вже на етапі збору кухні. І ви стикаєтесь з тим, що дуже багато фільтрів для води в інтернет-магазинах, просто в магазинах сантехніки та фільтрів для води, і ви не знаєте, який фільтр для себе вибрати. В першу чергу, саме головне, це має бути система зворотного осмосу, тому що саме вона дасть вам якісно очищену воду. Будь-який інший фільтр дасть вам доочищену воду, і воду цю потрібно буде кип'ятити, і буде накип чайнику, плівка в чашці з чаєм. Саме система зворотного осмосу, де є зворотно-осмотична мембрана, яка на себе потребує тиск мінімум від 3 атмосфер, щоб продавити через дуже маленькі пори і відфільтрувати солі, розчинені в воді, саме система зворотного осмосу з мембраною дасть вам якісну питну воду.
Базово принцип системи зворотного осмосу всіх однаковий. Це зворотно-осмотична мембрана, яку я вам показував минулого разу в корпусі. Це картриджі попереднього очищення, які беруть на себе основну масу іржі, бруду, мулу, хлору чи сірководню. І постфільтри, картриджі, які йдуть вже після мембрани, і вони вже обробляють питну воду і дають вам навіть воду краще, ніж просто зворотно-осмотична, яка не буде давати накип у чайнику та плівку чашки з чаєм. В принципі, система зворотного осмосу – це рішення в коробці. І знову ж таки, ви бачите в інтернет-магазині, що багато різних виробників, багато різних технологій в них, вони десь конструктивно відрізняються один від одного. Але, тим не менш, ми радимо звертати вашу увагу в першу чергу на виробника, виробник має бути європейський, і ми радимо звертати вашу увагу на системи зворотного осмосу, які в собі мають нові технології. В принципі, будь-яка система зворотного осмосу, хоча б навіть базова, це вже краще, ніж будь-що інше, але якщо у вас є фінансова можливість поставити систему зворотного осмосу європейського виробництва, де сам виробник слідкує за якістю не тільки фільтруючих матеріалів, а і за якістю пластику, який може контактувати з водою і не залишати за собою слідів пластику, слідів використання фільтру для води, це буде найкращим вибором. І ми сьогодні розкажемо, покажемо, які фільтри для води краще і на що звернути увагу, на які технології, на які переваги, щоб зробити правильний вибір і вибрати правильну систему, правильний фільтр для води собі на кухню під мийку, щоб пити найкращу воду і пити найкращий чай, найкраще кофе в світі. Саме перше, на що ми рекомендуємо звернути вашу увагу, це на картриджі попереднього очищення. Як я вам показував минулого відео, картриджі попереднього очищення в фільтрі для води сірому Bregus Classic Silver RO8 одягається спеціальний ключ, розкручується колба, виймається брудний картридж, вставляється новий, закручується колба. Для того, щоб викрутити та закрутити колбу, потрібно прикласти зусилля. І зазвичай це роблять чоловіки або ви викликаєте сервіс-майстра. Ми пропонуємо системи зворотного осмосу Bregus ProTech з картриджами легкоз'ємними. У нас замінюють картриджі на фільтрах для води навіть дівчата, тому що, по-перше, це легко, по-друге, самі дівчата потім, виходячи зі свого досвіду, можуть спілкуватися з клієнтами і розказувати, як замінити картриджі на фільтрі для води. Вони замінюються дуже легко, вони вставляються, провертаються, провертаються, виймаються. Нічого легше бути не може. У нас навіть сервіс-майстри, які виїжджають, та я ж так само, коли виїжджав, будучи сервіс-майстром, на виїзди до обслуговування, до клієнтів на обслуговування їх фільтрів для води, будь-який сервіс-майстер завжди з радістю виїде на заміну фільтрів для води з легкоз'ємними картриджами, на відміну від класичних фільтрів, де розбірні колби. І завжди на що ми звертаємо вашу увагу, так само як і минулого разу, на фільтрах, на колбах попереднього очищення мають бути подвійне ущільнення. Це, знову ж таки, гарантія вашої безпеки, що ніде нічого не протікає, ніде нічого не прорве і не потече. Ну а тепер подивимося на фільтр для води у польових умовах. Для вас це всього мить, а для нас пройшов майже місяць. Тим не менш, ось цей фільтр для води Bregus ProTech 75R Redox з Gravity Pump. Я її ще називаю безелектрична помпа. Для того, щоб замінити картриджі попереднього очищення, треба перекрити подачу води на фільтр, так як я показував у минулому відео. Перекрити баки, знову ж таки, на кран, який є на баках. У нас тут є два баки, у вас в комплекті один бак, у нас є два баки, тому що це система, на якій ми тестуємо деякі вузли. Та стравити тиск у фільтрі, який може бути ще. Ну, ось приблизно так. Ще там трошки буде залишатися, але тим не менш. Ви берете тряпку, яка може впитувати воду. Обов'язково акцентую, знову ж таки, як бувший сервісмайстер, будь ласка, давайте сервісмайстрам таку тряпку, яка буде впитувати воду, а не розмазувати її. Я беру звичайну тряпку, якою витираємо пил, тому що тут у нас мийка, якщо і польється трошки там вода, то вона польється на мийку. Ви при сервісі можете від'єднувати фільтр від шлангів, для того, щоб дістати його працювати або на полу, або у мийці, де вам зручніше. Якщо замінювати лише картриджі попереднього очищення, то в принципі не потрібно, але деяким зручніше працювати в раковині, де все буде зливатися в раковину. Тим не менш, якщо ви так робите, то, будь ласка, підписуйте, де який шланг, до чого він іде, звідки, там, чи на бак, чи питна вода, чи вода вхідна, щоб не загубити. Якщо десь загубите неправильно вставите шланги, в принципі, ви можете отримати погану воду на виході на питті. В такому випадку дивіться інструкцію, яка йде з вашим фільтром від вашого виробника. Що стосується цих фільтрів, у вас інструкція є, у вас є наші контакти, у вас є наші телефони, у вас є, знову ж таки, пошта, Viber, Telegram, ви можете написати туди, запитати, подзвонити, і ми вам все розкажемо, покажемо і проконсультуємо для того, щоб ви правильно це все зробили і правильно обслугували ваш фільтр для води. Ну що, викручуємо.
Ось ми провернули його на 90 градусів, вийняли картридж, і з нього виходить вода. Значить, він ще не дуже забитий, але тим не менш, якщо півроку пройшло, то бажано його замінити. Ми раз на півроку дзвонимо вам і попереджаємо, що пройшло півроку і бажано його замінити. Тим не менш, ви як хазяєва фільтра самі приймаєте рішення, коли його замінити. Для того, щоб вставити новий фільтр, ви розпаковуєте його від целофану і вставляєте в посадкове місце і прокручуєте його на 90 градусів до упору. До упору. Будь ласка, знову ж таки, акцентую вашу увагу, перевіряйте, щоб вони були закручені до упору. Це картриджі попереднього очищення, вони замінюються раз на півроку. Далі йдуть картриджі постфільтри. Тут є картридж постфільтр антибактерійний, тут є картридж Alkaline, який підлужнює воду, тут є картридж біокераміка з турмаліном, який структурує воду та трошки додає мінералів, а також є картридж Redox, який змінює ОВП. Якщо ви згадаєте систему зворотного осмосу, які я вже показував вам, або систему зворотного осмосу у минулому відео, де після постфільтру йде картридж-мінералізатор, то там картридж-мінералізатор йде для того, щоб наситити воду мінімальним комплексом корисних мінералів. Це більш, скоріш за все, такий маркетинговий хід для тих людей, котрі вважають, що вода після системи зворотного осмосу дуже чиста. Я дуже часто, ви будете сміятися, але я дуже часто стикався з такими ситуаціями, з такими клієнтами, котрі приходять або дзвонять і кажуть, що вода після осмосу дуже чиста. Ну, там можна посперечатися, яку воду до цього ви пили, що ви переживаєте, що зараз вода у вас буде чиста, дуже чиста. Знову ж таки, вода після осмосу – це не вода після дистилятора, тому що в дистиляторі вода отримується методом випаровування. Тут у вас механічне очищення під тиском, але тим не менш були картриджі мінералізатори у старих системах зворотного осмосу. В принципі, вони і залишаються і зараз на ринку. Ви можете знайти їх, знову ж таки, в будь-якому інтернет-магазині. У нас вони є, і самі картриджі мінералізатори, і системи з мінералізатором в комплекті, де додається мінімальний комплекс корисних мінералів. І коли ви берете прибор ТДС-метр, яким перевіряється якість роботи мембрани, якість роботи мінералізатору, то після мембрани, нової мембрани ви можете отримати від 2 до 20 мг на літр солей. Після мінералізатора ще плюс 15-20 ppm, 15-20 мг на літр солей, в залежності від того, наскільки новий мінералізатор, наскільки довго він вже працює. Якщо ви знову ж таки візьмете бутильовану воду, то ви можете там побачити ступінь мінералізації там, від 100 до 500 мг, в залежності знову ж таки від того, що за марка води і Якщо ви з цієї води спробуєте зварити, поїсти або приготувати чай, ну ви знову ж таки побачите або накип в чайнику, або плівку в чашки з чаєм. Ту воду можна пити сирою, не кип'яченою, ми завжди її купуємо в магазинах, але тим не менш різниця у кількості мінералів присутня. Ця вода не буде вам після будь-якого осмосу з якісною зворотно-осмотичною мембраною не буде залишати вам накипу в чайнику, плівки в чашки з чаєм, але тим не менш є якісно нові фільтри з якісно новими картриджами, які дають воду більш активну, і ця активність якраз і полягає в тому, що у вас змінюється pH води. Це потрібно для того, щоб ваш організм швидше втамував спрагу. І ще є один показник – окисно-відновний потенціал, він же редокс-потенціал, який вимірюється у мілівольтах. Якщо ми візьмемо показники водопровідної води, ви можете побачити, що pH водопровідної води 6, 6,5, зазвичай десь біля 6,5 одиниць. Якщо ми візьмемо систему зворотного осмосу, очистимо нею цю водопровідну воду, на виході з-під системи зворотного осмосу ви отримаєте воду без мінералів, без тієї кількості солей, які є у водопровідній воді, pH буде трошки нижчий. А pH більшості рідин у вашому організмі, у нашому організмі, більше, ніж 6,5, це 100%. Наприклад, сама кров тільки 7,4, плюс-мінус 0,02 в залежності від стану організму. Якщо ми візьмемо редокс потенціал, ОВП потенціал, то у більшості, знову ж таки, рідин у вашому організмі ОВП буде від'ємний. Він буде мінус 150 і нижче мілівольт. Якщо ми візьмемо водопровідну воду, будь-яку бутильовану воду, то знову ж таки там будуть показники плюс 150 і вище мілівольт. Для того, щоб цією водою втамувати спрагу, організм має її привести до тих норм, які мають рідини у вашому організмі. Для того, щоб не витрачати час, для того, щоб не витрачати вашу внутрішню енергію, ваші внутрішні мікроелементи та мінерали, для того, щоб не витрачати зусилля організму на те, щоб підняти pH і знизити ОВП, є оці картриджі, і ми можемо отримати воду з pH більше, ніж 7,5, зазвичай це 8, 8,5, і з ОВП нижче, ніж мінус 150. Ми досягали з новим картриджем Redox мінус 660 мілівольт. Зазвичай це вода може бути мінус 400, 450, 480 мілівольт. Тому ця вода більш активна, вона насичує ваш організм швидше, втамовує спрагу швидше, вона швидше переходить до крові і активніше переносить кисень, насичує організм, тіло, ваш мозок, ваші органи киснем швидше і повніше, ніж звичайна вода. Приносить корисні мікроелементи та мінерали швидше, виводить шлаки з організму. На практиці я дуже полюбляю чорний чай, випиваю його дуже багато протягом дня. І я помітив різницю з підсистеми зворотного осмосу звичайної п'ятиступеневої, де просто розчиняється чай поступово у воді, і він має такий жовтуватий, коричнюватий відтінок, колір. А коли я приходив на роботу і тут є така система зворотного осмосу з алкалайном і з редоксом, то я майже не розмішував чай, і він ставав коричневим, смачнішим, насиченішим за смаком, хоча я п'ю недорогий пакетиковий чай. І для мене було дуже цікаво, в чому різниця, і коли я примітив, що там, де я брав чай, була система п'ятиступенева, а тут система восьмиступенева, є різниця як у якості очищення води, якщо ми говоримо про систему зворотного осмосу, так і у постфільтрах, які потім обробляють тут чисту воду і надають їй якісніші показники і роблять її живою водою, активною водою. Тому ця вода підходить для спортсменів, для людей, які ведуть здоровий образ життя, які для породіль, тому що треба вже снабжати киснем разом з кров'ю не тільки себе, а і ще дитинку. Ця вода може підійти для тих людей, у яких є якісь хвороби, але для того потрібно консультуватися з лікарями, яка саме вода, з якими саме показниками буде корисніша для вас. І ми зможемо вам підібрати ту воду, яка буде корисніша для вас. Це був фільтр для води Bregus ProTech 75 Redox. Посилання на нього я залишаю в описі до цього відео. Будь ласка, якщо вам цікаво, якщо у вас якісь питання, пишіть коментарі, задавайте їх у соціальних мережах, дзвоніть, ми надамо вам всю необхідну консультацію за цими фільтрами для води. Якщо ви знаходитесь у Києві, ми можемо приїхати і встановити їх. Також ми вас запрошуємо у наше портфоліо, де є окрема категорія системи зворотного осмосу. Ви можете знайти, як у деяких наших клієнтів ці фільтри для води стоять під мийкою, і представити, як фільтр для води буде стояти у вас. А ще скоро ми представимо нове рішення з водопідготовки, у розробці якого ми приймаємо безпосередню участь. Тому не пропускайте наше відео. На цьому поки що все. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо вам за увагу. Слідкуйте за своїм здоров'ям, пийте чисту воду. Слава ЗСУ!